Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо механічний годинник від корейського бренду ROMANSON. Індикація у вигляді римських цифр різного розміру. З дванадцяти до шести годин числа збільшуються, а з шести до дванадцяти зменшуються. На циферблаті присутній малюнок у вигляді променів, що розсіюються від логотипу до індексів. Біля трьох годин індикація дати та дня тижня. Цікаво, що день тижня може відображатися англійською або корейськими ієрогліфами. Захищає циферблат міцне мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Сатиновані грані вушок та ранта поєднуються із полірованою верхньою та середньою частинами корпуса. Діаметр відносно невеликий – тридцять дев'ять міліметрів. Годинник комплектується шкіряним ремінцем, ширина двадцять міліметрів. Масивна сталева застібка із гравіюванням назви бренда. Ціна сто сорок п'ять доларів США, що робить цей годинник дуже доступним, як для механіки. Найближчими конкурентами по ціновій політиці будуть Orient, але починаються механічні годинники цього бренду від двохсот доларів. Пишіть ваші думки щодо цієї моделі в коментарях. Посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!